Співробітники СБУ та Генеральної прокуратури України затримали на гарячому при отриманні хабара суддю залізничного району міста Львова. У своєму робочому кабінеті служитель Феміди із 20-річним стажем взяв від посередника місцевого адвоката 400 тисяч гривень.
Оперативники Головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю Служби безпеки України з'ясували, що суддя систематично отримує гроші від осіб, що вчинили тяжкі економічні злочини. Його доволі гуманні вироки щодо них не передбачали позбавлення волі та конфіскації майна. У робочому кабінеті судді правоохоронці знайшли 400 тисяч гривень, від яких правник, звісно, відхрещувався.
Ваші кошти.
Та не мої, я їх не бачив, я ще раз скажу. Я їх не бачив і не брав я їх.
Як це й буває, зазвичай судді під час візиту оперативних працівників стало зле, і йому викликали карету швидкої медичної допомоги. За іронією долі, до суду приїхала та сама бригада, що колись за схожих обставин у 2009 році оглядала його земляка й колегу Зварича. Матеріали дослідчої перевірки та речові докази передали до органів прокуратури. Вони стали підставою для порушення проти вершителя людських доль кримінальної справи. Під час подальших обшуків у приватному будинку судді бійці з корупцією виявили золоті годинники, каблучки, хрести та інші коштовності. У схованках знайшли також кілька десятків тисяч доларів США та євро. Їх походження з'ясовуватимуть під час досудового слідства. За одержання хабара в особливо великому розмірі та ще й особою, що обіймає особливо відповідальну посаду, законодавство передбачає покарання від 8 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Громадяни повинні, не то що повинні, вони зобов'язані повідомляти про ці факти по телефонах довіри Служби безпеки України, звертатися до громадських приймалень, на яких їм буде надана кваліфікована допомога, кваліфікована консультація, яким чином поступити, що зробити для того, щоб не стати жертвою злочину в вигляді вимагання хабаря в них.